Захисникам України від дітей Могилів-Подільської громади. Поки мільйони росіян говорять, що від них нічого не залежить, українські діти допомагають збирати кошти на Збройні сили. Відтак минулого тижня колектив міської ради, Озеринецький дитячий духовий оркестр, юні артисти мистецької школи та молодіжна рада на замовлення наших захисників придбали чергову бойову пташку. Дрон відправиться на передову до наших земляків. І малеча вірить, що їх внесок допоможе солдатам у нелегких боях.
Треба допомагати, як можеш, скидати там кошти на З С У, щоб вони купляли дрони, їжу.
Щоб приблизити нашу Україну до перемоги.
Щоб був мир на землі. Ви вірте в З С У і вірте в нашу перемогу.
З С У саме, самі найкращі.
Бойовий підрозділ наших земляків з початку повномасштабного вторгнення нищить російських окупантів і захищає рідну землю. Нині це напрямок Бахмута. Тож такий бойовий птах для них є вкрай необхідним. Міський голова Геннадій Глухманюк разом із юними могилівчанами передали дрон військовим, подякували за захист та побажали, аби ця пташка допомогла їм нищити окупантів.
Мені дуже приємно, що наші діти передадуть цього дрона вам в руки, що ви приїдете на бойову позицію. І головне, знаєте, діти мають гарну енергетику. Дай Бог, щоб ви вже на перемогу повернулися ще з цим дроном в руках, вже як символом, який був переданий нашими дітьми нашої громади, які робили це від душі. І, і буду тримати кулачки, щоб все ж таки ми перемогли і побили нашого ворога, звільнили нашу рідну землю.
Дійсно, дуже хочу подякувати за те, що у нас є дійсно такі діти, що у нас є люди, які дійсно ще дбають про військових. Надію, що цей дрон ще врятує наше життя дуже багато.